Привіт усім малятам, хлопчикам і дівчатам! Я рада бачити всіх вас. Заняття починати час. Ану, спробуйте, малята, мою загадку відгадати. На дубочку у дуплі сестроньки живуть руді. Люблять шишки і горішки, і грибків поїсти трішки. Працьовиті, наче бджілки. Це руді сестрички білки. Правильно, малята, правильно відгадали. Це руденькі білочки. Більченя засумувало, до нас у гості завітало і запрошує маляток у танку затанцювати. Стрип, скок, стрип та скок. Всі виходьте у танок. Будем з вами танцювати, плескать, тупати, кружляти. В дуплі білці не сидиться, хоче вона веселиться. Тож парами ставайте і таночок починайте.
Всі затупали ногами і вдарили каблучками. Раз, два, ще разок, ну й веселий настанок. Гарний танець в дітвори, у долоньки раз, два, три, раз, два, ще разок, ну й веселий настанок. Потанцюйте разом з нами, помахаємо руками. Раз, два, ще разок, ну й веселий настанок.
Молодці малята, танцювали ви завзято, та, напевно, трішечки втомилися. Тоді сідайте, відпочиньте та давайте з вами згадаємо, яка зараз пора року.
Так, малята, зараз пора року зима. А хто до нас сьогодні у гості завітав? Вірно, це руденька білочка. А де живе білочка? Де її домівка? Правильно, у дуплі на дереві. Їй сьогодні дуже сподобалося танцювати разом з вами, малята. А зараз час прощатися. До побачення, малята! До побачення, білочко! До нових зустрічей!